Безжальна. Чоловік поверх її голови дивився на сплячу Ніку. Дівчинка тихо посапувала, кругленьке черевце розмірено здіймалося, і губки кривились у усмішці. Малятку снилось щось приємне, мабуть, мамині поцілунки. Тримай. Артем дістав із-за спини невеличкий згорток, перетягнутий червоною стрічкою. З річницею знайомства. Жінка просяяла, взявши від коханого подарунок. Той обережно поцілував кутики її губ і прошепотів. Пам'ятаєш, як воно було? Рита кивнула. Ще й як пам'ятала. 30-те число, а ліфт не працює. Матюкала все на світі Рита, крокуючи сходами на четвертий поверх і таскаючи в руках величезну валізу. А от опалювали в під'їзді на славу, і від того в бушлаті стало жарко, ще до того, як вона переступила поріг квартири. Тіло зопріло, мокре волосся прилипло до лоба. «А швидко ви!» – раділа молода жінка, що відкрила двері. Рита ковзнула по ній поглядом. Гарненька, доглянута, сита, як кішка біля миски з вершками. І зачіску встигла зробити. Он як все гарно на голові, волосинка до волосинки. Свіженьке нове омбре, на совість пофарбовані корінці волосся, і брівки ще не змились, і віки нарощені. «Де пацієнт?» Відволікаючись від споглядання мадами, запитала Рита, викидаючи з голови передсвяткові хлопоти. Манікюр встигла зробити, і то добре. Чого на більше зазіхати. Бомжам все одно, в якому вигляді вона буде їх від обмороження рятувати. А бомжі – то її основні пацієнти, особливо взимку. Жінка провела Риту в кімнату, незадоволено дуючи губи від того, що Рита не роззулась. Ага, пороззувайся тут перед кожним, коли вже три виклики наперед за їх бригадою висять. Позаду Рити топтався велетень Мишко, їх водій. На новенькому дивані лежав хлопець, важко дихаючи і бездумно дивлячись при цьому в стелю. Рита присіла біля нього, дістала з валізки тонометр, одягла хлопцеві на передпліччя, натисла кнопку. Допоки моторчик гудів, нагнітаючи повітря, Рита роздивлялась пацієнта. Не красень, але симпатичний, світле волосся, очі блакитні. Але зараз білки почервоніли, і погляд сумний. На щоках і підборідді поверх рум'янця світла щетина. В щетині ховається рваний шрам, який тягнеться кудись вниз, від підборіддя по шиї під футболку. 180 на 109, третя ступінь. Рита дістала апарат, щоб зробити ЕКГ. Повернулась до господині квартири, збираючи анамнез. Давно хворіє? Після того, як ранили його. Жінка махнула рукою в бік шраму. Тиск стрибає. Що їв сьогодні? Алкоголь? Не знаю, мене вдома не було. Я з роботи прийшла, а він он лежить.
Жінка вчепилася в поли домашнього халату, незадоволено зиркаючи на хлопця. Замучив уже, не слухає нікого, призначення не виконує, так, Артемчику? Тон єхидний. Добре, що скоріше всього Артем її не чує. Але ні, почув, сіпнувся, як від удару. Серце видало порцію нерівних ламаних ліній на папірці кардіографа. «Вийдіть», – попросила Рита. «Ви його нервуєте, я не можу зняти показники». Жінка вийшла, дозволивши Риті робити свою роботу. Дівчина продовжила обстежувати хлопця. Відкинула простирадло, яким було прикрите тіло, щоб добратися до грудей і послухати серце, легені. Відмітила, що у пацієнта, окрім шрамів на торсі, відсутня нога, утята до коліна. Шкода хлопця. Закінчила огляд, дістала ампули з ліками. Чортова гіпертонія. Треба збивати тиск поступово, а значить, вона тут ще трохи затримається. Залишивши Артема, вийшла з кімнати в пошуках хазяйки. В туалет сьогодні побігає, кивнула на пацієнта. Заберіть його в стаціонар, раптом попросила її жінка. Ось, придумайте щонебудь. Із зіпрілої долоні в кишеню білого халата перекочувала хрустка купюра в 5 сотень. Рита скривилась. Завтра новий рік, він нап'ється, а йому не можна, зашепотіла жінка. А так в лікарні буде, під наглядом. Ви, жінка, пожалійте мене. Я за цей рік жодного свята спокійного не мала. Ви не уявляєте, що він творить, а потім забуває, що ногу того. Драматично коротка пауза. Відрізали. Падає, а мені тягати його. Ну, заберіть. Рита зітхнула. Сьогодні на прийомі третя лікарня. От Петро, це ж треба такий збіг, Олексійович, завтерапії зрадіє пацієнту перед святом. Ще раз зітхнула. Ну, якщо він згодиться. Повернулась в кімнату. Артем потрохи приходив до тями. Ваша дружина? Погляд на жінку, ледь помітний кивок у відповідь. І далі. Наполягає на госпіталізації. Поїхали. Голос тужливий, байдужий. Так говорять онкохворі. Ті, що не змирились, а впали в глибоку депресію. А йому чого так? Подумаєш, ноги немає. Он параолімпійці медалі здобувають без рук і ніг. Щось зламало його. Рита стисла губи. Не її то справа. Якщо вже накрило, хай на реабілітацію везуть, там психологи. Але в душі вже шкреблись великі коти. Терли, як наждачний папір по оголеному тілу, відчуттям неправильності, і вимагали втрутитись. Так було завжди. Кошеня з вулиці забрати, собаку бездомну нагодувати, віддати останні гроші із стипендії на хліб якомусь голодранцю, пекти доба за добою фельдшером швидкої, а відіспавшись, іти в пункт обігріву допомагати роздавати кашу безпритульним.
Артем зібрався швидко. З допомогою Мишка і костиля зібрався, зістрибав на перший поверх до карети швидкої. Дружина проводжала його з відчуттям полегшення на вилощеному обличчі. Тиск у Артема нормалізувався у швидкій. Рита для проформи переміряла ще раз, заповнила картку виклику, поки їхали, і навіть встигла швиденько викурити цигарку, допоки швидка пробиралась через затори вечірнього час піку до третьої міської лікарні. Хлопець без ноги мовчав, бездумно дивлячись у вікно на прикрашені до свят міські вулиці. Вже коли вони заїхали у двір лікарні, раптом ухопив Риту за рукав оранжевого бушлату. «Чуєш, док, а дай мені чогось, щоб я зараз заснув і все». «Не дури», – строго відповіла Рита. «Зараз тебе прокапають, тиск стрибати не буде, заспокійливого дадуть, і життя розцвіте веселковим поні. До дружини повернешся, як новий». Не хочу до тієї гарпії, похитав головою хлопець. Дай що-небудь, я нікому не скажу, не сила більше терпіти. Ти це припини. Стримуючи власний біль, тихенько прошепотіла йому Рита. Я завтра до тебе зайду, перевірю, як ти, ок? І хвіст тримати пістолетом, воїн. Артем втратив до неї цікавість. Ну, не вийшло, то й не вийшло. Знайде інший спосіб. А Рита, здавши його в прийомний покій, ніяк не могла викинути хлопця з голови, обдумуючи, чим же йому можна допомогти. Так всю зміну і томилась передчуттям безвиході і тривоги за незнайомого інваліда. Не інваліда, а з особливими потребами, поправляла сама себе з гіркою посмішкою. Ближче до обіду, після того, як здала зміну і розгреблась журналами і формами, з пустою туманною головою прийшла в лікарню, як і обіцяла. Чого лізе в чуже сімейне життя, Рита не знала. Але була впевнена, якщо пройде мимо, пустить все самопливом, навіть не спробувавши щось змінити, то до віку собі не пробачить. Артем сидів сам в палаті в спортивних штанях і світлій футболці з зображенням Гомера Сімпсона. І була та футболка такою ж несумісною з його хмурим зарослим щетиною обличчям, як буває неумісним шматок пирога з кремом серед столу з пивом і сушеною рибою. Рита зрозуміла, що ця футболка залишилась у нього з того іншого життя, де Артем, мабуть, був жартівником і балагуром. «Привіт». Рита пройшла в палату, присіла на край незастеленого пустого ліжка, очі пекли, наче піску хто накидав. «Я думав, ти так, щоб мене заспокоїти, сказала, що прийдеш». З-під лоба, дивлячись на неї, повідомив хлопець. «Я що, брехуха якась? А ти вчора розкис». «Еге ж, кліманула, буває». Він роздивлявся Риту. Після того як. «Давно ти без ноги?» Скривився. Зараз пошле її куди подалі, щоб не сунула носа не в свої справи. Але Артем не став запиратись. Півроку тому. На міні підірвався. Свої, сука, розтяжку поставили, не попередили.
А ти думала, я герой? Нічого я не думала. І правда, нічого Рита не думала, відповідала щиро. Отак по-дурному я став непотрібом. Продовжив хлопець, не помічаючи Ритиних слів. Це тобі твоя гарпія сказала? Не клич її так, раптом сіпнувся Артем. Ти не знаєш, через що вона пройшла зі мною. Ну, розкажи. Ти ба який ранимий, подумала про себе Рита. І я їй тягар, вона ж мучиться зі мною, промовив хлопець. Чоловіка собі знайшла нормального і жила б з ним. Так ні, мене терпить, не кидає мене. Я просто хочу піти, щоб не заважати їй. Ти звідки знаєш? Вона вчора з Фейсбука не вийшла, як на роботу йшла. Я їй почитав. Зізнався він, пояснюючи заодно ситуацію з різким підвищенням тиску. Є у неї мужик. Вона з ним Новий рік святкувати буде. Планувала мене споїти до опівночі і по-тихому втекти. То он чого ти від госпіталізації не відмовився. Все зрозуміла Рита. А що я мав робити? Подай на розлучення. І куди я піду? Мати в гуртожитку в Дніпрі живе, а квартиру мені тут дали після поранення. Артем рішуче махнув рукою, рубаючи повітря. Що я лільку вижену? Та ні, погодилась Рита. Вона ж тебе доглядала в лікарні. І тут. По правді сказати, в лікарні зі мною мама була, раптом призадумався Артем. Ну то таке. Я вирішив, на свята тут перекантуюсь, не буду їй заважати. Мені допомога треба, щось для себе вирішивши, промовила Рита. А ти вільний виходить на Новий рік. І чим такий обрубок, як я, може допомогти? Із сумнівом запитав Артем. Погодися, дізнаєшся, напустила туману Рита. То я піду шукати Олексія Петровича, щоб тобі звільнення підписав. Як хочеш, дав свою згоду Артем. Ну нічого, вирішила Рита. Вона його розворушить. Жила Рита за 3 квартали від лікарні, але все одно мусили викликати таксі. Завела розгубленого Артема в свою обшарпану однушку. І що я маю робити? Озираючись, запитав він. Так, я не коняка, після зміни вже ледве на ногах тримаюсь, пояснила йому Рита. Голова і правда гула. Але не так, як вона те зображала перед хлопцем. 2-3 дози кофеїну і можна було б ще добу попрацювати. А попереду ще святкування. Отам кухня, постав картоплю і яйця варити на плиту, а я в магазин. Ти жартуєш? Його хмурий настрій вперше дав тріщинку. Я на Петросяна схожа, серйозно відповіла Рита. І побігла до магазину, перш ніж Артем встиг щось відповісти. Коли вона повернулась, навантажена пакетами з продуктами і несподівано рада такому повороту подій, бо до сьогоднішнього дня святкувати не збиралась, мріючи тупо відіспатись. Артем сидів на кухні і дивився, як в каструльці булькає картопля.
Поки розібрався тут у тебе, буркнув він, зазираючи в пакет. Ну, впорався ж, похвалила його Рита. А далі що? Розбери тут. Олів'є нарізати зможеш? Рита показушно позіхнула, прикриваючи рот долонею. А у мене щось бобик здох. Піду подрімаю. Бабка одна сьогодні перед ранком піти надумала, ох і намучилась з нею, поки повернула, руки гудуть до сих пір. Артем зітхнув, але перечити не став. Рита швиденько втекла в кімнату і, не роздягаючись, завернулась в ковдру, відвертаючись до стіни. Виключилась, ледве виставивши будильник на 5-ту годину вечора. Все ж таки втома брала своє. Коли вона прокинулась, то першим, що побачила, Артем. Він сидів в кріслі і клацав щось на своєму простому чорно-білому телефоні. Чи робив вигляд, що клацає, крадькома роздивляючись Риту. І я тут подумав, і я ж навіть не питав, як тебе звати. Порушив він тишу, коли помітив, що дівчина прокинулась. Рита засміялась, відрекомендовуючись. А нічого її так замотало, що навіть ім'я своє назвати хлопцеві забула. Сходила в душ, привела себе в порядок. На кухні було чисто, пахло вареною картоплею. Зазирнула в холодильник. І правда, стоїть кастрюлька з олів'є, інші продукти розкладені по полицях. Задоволено посміхнулась. Накрили на стіл і розлили по стаканах сік. Рита довго вагалась, чи брати алкоголь, чи ні, і зрештою взяла коньяк, та Артем відмовився пити. У мене батько афган пройшов. Я як малий був, ми з матір'ю від нього п'яного в погріб ховались, щоб він нас, як духів, в капусту не нашинкував. Не хочу, як він. А коли з'їли перший нехитрий наїдок, грубо по-чоловічому нарізаний салат, Артем раптом промовив. Ти знаєш, як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Знаю, погодилась Рита. І що, правда, хочеш весь рік з калікою бути? Не з калікою, а з людиною з особливими потребами. Толерантнішим треба бути. І щоб ти знав, я минулоріч взагалі на чергуванні святкувала. Око одному любителю петард латала. Осадила його Рита. Так що сьогодні вимальовується ще й непогана перспектива. Скажу тобі, що ти гарна компанія, але не твої таргани. Чого? Насупився Артем. Попрошу після свят у завгоспа дихлофосу і витравлю їх нафіг з твоєї голови, запевнила його Рита. І щоб не думав, що ти некорисний. Бач, не дав дівчині з голоду померти на Новий рік, то, мабуть, не так все й погано. Дивна ти. Артем уплітав салат і ковбасу. Рита відмітила, що якщо апетит не порушений, то це вже добрий знак, а хлопець все більше розслаблявся в її присутності. Так за жартами і перепалкою минув час до опівночі.
Артем якось ставав їй все симпатичнішим. Із хлопця в біді він перетворювався на жваву людину. Крізь хмурий настрій прорізалось почуття гумору. Дивитись на нього було приємно і слухати приємно. Гарпія Лілька не цінила свій скарб. Риті він вже не видавався чимось на кшталт загубленого кошеняти. Раптом різко відчула, що перед нею воїн, захисник і просто приємний чоловік. По телевізору показали президента. Рита вимкнула світло, залишивши блимати телевізор і гірлянду. Наготувала шампанське, віддавши пляшку Артемові. Бив годинник 12 разів. Рита твердила про себе бажання – нехай Артем буде щасливий, і пила солодкувате вино, залпом до дна. За вікном бамснули петарди і феєрверки. Артем раптом зіщулився, затравлено озираючись на Риту, і видно було, як дрібно задрижали його руки. Він відклав келих і виделку, важко дихав, опановуючи себе. Рита схопилась і, обійшовши стіл, притисла його голову до своїх грудей. Шш, це всього лишень дурні петарди. Я ж спати не можу, здавлено зізнався Артем. Коли очі закриваю, все переді мною колони йдуть. БТРи, танки. Я щось придумаю. Вижену цю муть з твоєї голови. Гладячи рукою прохолодне волосся, пообіцяла Рита. У тебе все буде добре, ти справишся. І у відповідь чоловічі руки несміливо зімкнулись на її талії, хапаючись за дівочий стан, як за соломинку. Артем усміхнувся дружині. Всі мене жаліли тоді, а ти? А я була безжальною, розсміялася Рита.